Вітаю вас, мої дорогенькі. Давайте подивимося передбачення на ваше майбутнє. Передбачення на майбутнє місяць-півтора. Беремо. Так, що тут перше говорять? А, так. Ну, найголовніше тут. Чомусь іде, знаєте як, ви досягнете чогось, але, але ви не, зна-, не будете знати, що, що далі робити. Вам тут е, одразу говорять, що якщо якісь цілі є, якщо є щось, чого ви хочете досягти в найближчим часом, наприклад, місяць-півтора, то одразу десь собі помічаєте якісь наступні цілі. Тобто ви досягнете того, що хочете, і далі просто скажете так, а що далі? Що буду робити далі? <clears throat> Треба далі йти, говорять вам. Так, передбачення на майбутнє. Що тут ще? Так, стабілізація, можливо. Тут про кого тут іде мова? Прояв. Прояв людини. Імператор проявляється якийсь. Так, можливо, навіть так. Це щось таке, що нове. <clears throat> Новий якийсь. Ще один. <clears throat> Хто оцей імператор? Ваша зірка, ваша доля, ваше щастя. А це хто? А, це один, один і той же, чи що? Це хто такий для вас? Це один і той же чоловік. Але чомусь він показаний таким або військовим, або, можливо, лікарем, не знаю, з юстицією пов'язано. Але дивіться, як це тут цікаво все виходить. Тут на майбутнє, <clears throat> це ваше майбутнє, каже. На майбутнє виходить, що ця людина стає вам як близькою вашим родом. Тобто це, можливе знайомство з чоловіком, з яким ви потім в майбутньому будете сім'єю. Ці події вже ось-ось на носі. На носі. Тут, знаєте, говорять про якусь заплутану ситуацію, яка може виникнути. виникнути. Ось вона закінчиться і буде прояв істинний цього чоловіка. Ну, можливо, там знаєте один одного, можливо, ні. Тут про те, що щось таке заплутане вийде, ну, як, розв'яжеться, так, якийсь вузлик, проблеми, якась ситуація. І цей чоловік як проявиться як істину, тобто той, який скаже, там, ти мені подобаєшся, давай з тобою зустрічатися, ну, щось в цьому, щось таке. Так.
Передбачення на майбутнє, що тут ще йде? Так, чоловік. А це хто? Той самий чи що? Що тут чоловік хоче сказати? Знову той самий йде. Ну тут про чоловіка хочуть поговорити. Добре, щось тут не завершили. А що хочуть про нього сказати? <clears throat> Темні і світлі сили вище, вище, так, вони е, якось тут стикаються на, на, в цей період, коли ви з цим чоловіком будете спілкуватися. А це для вас якесь попередження чи що? Ой, тут якась кармічна ситуація і кажуть, що не наступи на одні й ті ж граблі. Так, ось. А чому так? Саме людина якась чи що? Ні, чогось ти чого, чого від, відмовся від чогось. А, дивіться, як відмовитися від чогось і захист, ну, і захистити своє, ну, себе. Так, ну, можливо, тут щось таке, що, що, що ви колись м, якісь кроки робили, наприклад, так. А тут потрібно вести себе зовсім по-іншому. Тобто, орієнтуючись на досвід, який вже отримали раніше. Давайте ще подивимося передбачення вашої, вашого життя. Так, яке передбачення буде? На майбутнє буде якась дуже класна ситуація. Ви зас-, заслуговуєте на свято. На свято, перемога. Але дивіться, так дивно виходить. Перемогли, але залишилися без якогось ресурсу. Але свято все-таки є. Тобто ви зробите, ви зрозумієте, що тут класно, слава Богу. Але щось таке, що ресурсу не вистачить. Це як? Ну, вас доля підтримає. Ви будете почуватися себе, почувати себе спокійно і врівноважено, все рівно. Ось. Як, знаючи, що на майбутнє цей ресурс буде поновлений. Так, що ще? Передбачення вашої долі на найближчий час. Це що таке?
Тут треба буде взяти якусь можливість, яка вам буде надаватися. Візьми, така, така можливість, вона дається один раз. Один раз. Не відмовляйся, кажуть вам. Тут якась навіть ситуація, яка в, ну, спочатку вам буде здаватися проблемою, а це завернута в цю обгортку проблеми серйозний шанс, якась серйозна можливість, тобто щось більше навіть. Скористайся цим, кажуть вам. Давайте подивимося, як це буде, як це буде виглядати. Як це буде виглядати? Шлях, який ви будете обирати дуже скоро, це якраз в цей період, на який ми дивимося, призведе вас до того, що ви як сильнішою станете і піз, піз, ну, як, пізнаєте те, що ви можете начебто там справитися з будь-чим, але буде, ну і ви, ви це відчуєте, тобто якийсь такий період, що вас начебто трішки зупинили, ви спокійніше себе почуваєте і як перед, як це, видихнули. І саме в цей період, саме в цей період з'являється якась можливість. Не відмовляйся, тому що тобі здається, що в тебе це є, і ти таке ж саме можеш сама зробити. Не відмовляйся від якоїсь можливості. Дивіться, дивіться, тут на дні колоди йде серце чоловіка, чоловік якийсь. Можливо, він вам щось пропонує. Це як має вплив величезний, вплив, величезне значення на те, що буде в самому майбутньому. Ну, давайте подивимося, що саме він вам пропонує. Цей чоловік. Каже, швидко треба реагувати. Що він пропонує? Прискорити якусь ситуацію. Там, наприклад, може, навіть, навіть більше він може змінити цю ситуацію повністю. Він вам пропонує як діловій жінці, але в нього, ну, чисте серце. Тут саме людина, яка до вас з повагою і з приязню. Кажуть, послухай його. Ось. <laughs> Цікаво, так? Давайте ще подивимося, що тут хочеться ще сказати нам. Передбачення на майбутнє. Так, чомусь навчатися прийдеться для того, щоб потім це, це навчання, ці знання, навички якісь застосувати у вашій подальшій діяльності.
Щось буде заважати отриманню цих знань, щось буде заважати. Але підтримка один одного, вона надасть вам можливість як зазирнути в, як в ситуацію там, де ви у майбутньому вже володієте цими навичками і знаннями. І це вас буде підігрівати до нових звершень, ви це, ну, як опануєте щось. Так, що ще? Що ще? Передбачення на майбутнє. Якась таємниця, бачите? Ага, таємниця в тому, що ви знайдете відповіді на всі страшні питання, які вас мучать, мучать, ну як мучать, зараз ви переживаєте щодо чогось. Те, там, де ви в невідомості якійсь, ви отримуєте певні відповіді, якісь ключики. І тут взагалі так цікаво, дивіться, дев'ятка і знову дев'ятка. Тобто там, де був страх, ви отримуєте по кубку. Кубку, який наповнений життям. І ви в цей час розумієте, що нарешті все якось так кардинально помінялося. Там, де була невідомість, там, де ви навіть жахалися того, чи взагалі як це воно буде, це в майбутньому. Тут кажуть, що буде все добре. Все добре. Так, що ще? Передбачення на майбутнє. Угу. Ой, передбачення на майбутнє. Тут ми ж саме про майбутнє говоримо. Це не зараз, можливо. Хоча, дивіться, можливо, і зараз. Тут говорять про найближче майбутнє, що за вами, не знаю, хтось як спостерігає трішки. І буде проявлятися, але так проявлятися дуже-дуже обережно. Якісь слова говорити, можливо, або, так знаєте, обережні прояви чоловіка, пентаклового короля. А що він хоче від вас? Він хоче поміняти ситуацію. А хто він для вас? Якусь ситуацію? О, десятка пентаклів. Угу. Так, десятка пентаклів. Ви з ним могли бути, а можливо і досі ви заміжня жінка. Якщо дивитеся, то це саме про нього. А що, що, як він буде проявлятися? Він або заплутався сам, а чому він так спостерігає тоді? Як прислухається до того, що там у вас відбувається. А тут, можливо, навіть Якщо ви поруч, так, і ви маєте чоловіка, тут щось, так знаєте, ну, як дивиться у вас в телефоні або підслуховує. Але дуже обережно буде проявлятися. Так, дивіться, я тут виклала карти, а воно не знялося трішечки, я буду говорити. Тут прояв чоловіка, який хоче вам щось запропонувати. І кажуть, що прислухайтеся, будь ласка, до нього. Це чоловік вашого роду. Це може бути чоловік, саме так, а це може бути брат, не знаю, син, старший син. Те, що він пропонує, не є поганим. Це десь, це як початок чогось. І він вагається, або робити, або не робити. Робити, кажуть вам, тут кармічні карти йдуть, тут дуже зміниться життя, і його, і ваше. Дивіться, тут дуже цікава якась пропозиція буде, але він, він так, знаєте, потроху-потроху пропонує вам щось. Ось прислухайтеся, вам кажуть, прислухайся, щось таке важливе, і це дуже змінить ваше життя. Так, що ще? Передбачення на майбутнє. Якась боротьба, передбачення на майбутнє. А де тут що це за боротьба? Угу. В цій боротьбі, знаєте, як це не боротьба, можливо, типу конкуренції, або навіть так, коли декілька людей, вони щось таке разом роблять, і вони це роблять кожен по-своєму. Але все рівно це дуже, дуже, дуже класно виходить, якось так креативно. Захищайте свої позиції, кажуть вам, і тоді вийде все як треба. Ось. Вийде все як треба. Складеться так, що щось таке зайве прибереться і вийде просто ідеал. Щось таке тут іде у нас. Просто шедевр якийсь мистецтва. Можливо, ви разом з кимось так робите якийсь там проект або картину, шедевр. Тобто щось таке робите, що дійсно зробить, зробить вас заможною людиною в майбутньому. Так, що ще? Передбачення на майбутнє. Це щось руйнується. Але дивіться, воно руйнується на хороше. Відходить, ну, те, що, те, що не потрібно, напевно, так. А ви стаєте більш спокійнішою. І тут взагалі дев'ятка пентаклів, вона показує на те, що ваш ресурс, ваше становище, воно на, на, на краще буде. Тобто буде досить сильно покращуватися. Ви в комфорті, така вся легка і красива жінка.
А що це таке буде відходити? Ну тут, можливо, тут все може бути. Наприклад, ви виздоровлюєте, або ви щось позбавляєтесь того, що вам було зайве. Відмовляєтесь. Наприклад, від поганої їжі або <laughs> напоїв якихось. І ви розквітаєте, просто розквітаєте. Причому, знаєте як, це воно йде на стабільне. Ви заслужено отримуєте якесь таке стабільне щастя. Ось. Так, ну а тепер давайте подивимося на поради від вищих сил. Перша порада – економити. <laughs> Економити, кажуть, нормально. Перша порада – економити і більш... А, ну, значить так, якщо це від... Це, це взагалі одна якась порада, трішки аскези не завадить. І більш спокійніше відноситися до витрат якихось. Ось. Для чого це? Для того, щоб максимально скласти красиво цю, знаєте, картинку, ну, по-перше, не просто майбутнього, а найближчого майбутнього, так? Ось. Така тут ситуація. Тут ви починаєте якийсь новий етап в вашому житті, там, де потрібні будуть і ресурси, так, і ресурси життєві, тобто сили. А це дуже сильно пов'язано, тому у вас такі от і йдуть саме по, ну, поради від вищих сил. Так, а я вам буду дякувати. Дякую вам, мої хороші, дякую за вашу присутність, за вашу довіру, за ваші лайки, коментарі. І дуже сильно дякую тим людям, які фінансово допомагають моїй роботі. Чекаю вас на наступних відео, нехай вам в рази більше Всесвіт дає. Па-па!